Дії святих Апостолів, розділ дев'ятий. Савло, ще дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященника і випросив у нього листів у Дамаск, до синагог, аби привести зв'язаними в Єрусалим тих, кого знайде з того напряму вчення, чоловіків і жінок. Коли ж він ішов і наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку. Тож устань, увійди до міста і скажуть тобі, що тобі потрібно робити». Люди, які подорожували з ним, стояли й дивувалися, бо чули голос, але нікого не бачили. Савло ж підвівся із землі, і хоч очі його були відкриті, він нічого не бачив. Тож, ведучи його за руку, вони ввійшли в Дамаск. Три дні він не бачив, не їв і не пив. У Дамаску був один учень на ім'я Ананій, і Господь у видінні сказав йому: «Ананію». А той відповів: «Ось я, Господи». Господь же промовив до нього: «Встань, піди на вулицю, що зветься Рівна, в домі Юди шукай тарсянина на ім'я Савло, бо ось він молиться». У видінні він побачив, що муж на ім'я Ананій прийшов і поклав на нього руки, щоб він прозрів. Та Ананій відповів: «Господи, чув я від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він наробив твоїм святим у Єрусалимі. І тут має владу від первосвященників ув'язнювати всіх, хто кличе твоє ім'я». А Господь йому сказав: «Іди, бо для мене він є вибраною посудиною, аби понести моє ім'я до народів, до царів і до синів Ізраїля. Тому що я покажу йому, скільки має він постраждати за моє ім'я». Тож Ананій пішов, увійшов до хати, поклав на нього руки й сказав: «Савле, брате, послав мене Господь Ісус, який з'явився тобі в дорозі, котрою ти йшов, щоб ти прозрів і наповнився Духом Святим». І вмить, наче якась луска відпала з його очей, і він став бачити, а вставши, охрестився і прийняв їжу, аби підкріпитися. Декілька днів він пробув з учнями, які перебували в Дамаску.
І в синагогах він відразу ж почав проповідувати про Ісуса, що Він Син Божий. Тож дивувалися всі, хто слухав, і говорили: хіба це не той, котрий переслідував у Єрусалимі тих, які прикликають це ім'я, а сюди прийшов, щоби в'язати їх і вести до первосвященників? Савло ще більше міцнів і бентежив юдеїв, які жили в Дамаску, доводячи, що він є Христос. А як минуло чимало днів, юдеї змовилися вбити його. Савлові ж їхня змова стала відома, і вони стерегли брами день і ніч, щоб його вбити. Та учні, взявши його, вночі спустили по стіні в кошику. Прийшовши в Єрусалим, він намагався приєднатися до учнів, та всі боялися його, не вірячи, що він є учнем. А Варнава, взявши його, привів до апостолів і розповів їм, як Павло в дорозі побачив Господа, який говорив до нього, та як у Дамаску він відважно промовляв ім'я Ісуса. І він був з ними, входячи й виходячи з Єрусалима, сміливо проповідуючи в ім'я Господа. Говорив же і диспутував з еліністами, а вони шукали його, щоб убити. Довідавшись про це, брати повели його до Кесарії, а звідти відіслали до Тарса. Отже, церква по всій Юдеї, Галилеї та Самарії мала мир, збудовуючись і ходячи в Господньому страсі, наповнювалася втіхою Святого Духа. Коли Петро обходив усіх, прибув він і до святих, які жили в Лідді. Знайшов там одного чоловіка на ім'я Еней, котрий вісім років лежав у ліжку, бо був паралізований. І сказав йому Петро: Енею, зціляє тебе Ісус Христос. Устань і прибери свою постіль. І той відразу встав. Побачили його всі, які жили в Лідді та в Сароні, і навернулися до Господа. А в Йопії була одна учениця на ім'я Тавита, що в перекладі означає сарна. Вона була сповнена добрих діл і милостинь, які чинила. І сталося так, що вона тими днями захворіла і померла. Обмили її й поклали у верхній кімнаті. Оскільки Лідда була близько до Йопії, то учні, почувши, що Петро там, послали до нього двох мужів, благаючи: «Не полінуйся прийти до нас». Уставши, Петро пішов з ними. Коли прийшов, завели його до верхньої кімнати. Всі вдови обступили його, плачучи і показуючи одяг і покривала, які робила сарна, коли була з ними.
А Петро, випровадивши всіх і схилившись на коліна, помолився. І, повернувшись, сказав тілу: Тавито, встань! Вона розплющила свої очі і, побачивши Петра, сіла. Подавши їй руку, він підвів її. І, покликавши святих і вдовиць, він поставив її перед ними живою. Це стало відомо по всій Йопії, і люди повірили в Господа. Сталося так, що багато днів він залишався в Йопії, в одного Симона, який виправляв шкури.